Щоб перевірити, для якого рівняння число 4 є коренем, зовсім не обов'язково розв'язувати це рівняння, хоча, в принципі, можливо. А можна просто замість х підставити число 4. От, наприклад, якщо ми замість х 4 підставимо в перше рівняння, 6 множимо на 4, 24 віднімаємо 11, це не 10. Далі, для другого рівняння 2 множимо на 4 – 8, 8 віднімаємо 12, це мінус 4, не підходить. Для третього рівняння, якщо замість х підставити 4, ми маємо 36 поділити на 0. На 0 ділити не можна. А от в рівнянні г 4 відняти 4, в дужках ми отримуємо 0, і 36 множимо на 0, в результаті 0. Отже, відповідь Г. Далі ми розв'язувати можемо рівняння, можемо, звісно, пересвідчитись знову ж таким же способом, як і в першому завданні, який корінь є коренем нашого рівняння. Разом з тим, ми можемо для того, щоб знайти х, невідомий множник, добуток мінус 9,6 поділити на 4. В результаті ми будемо мати знак мінус, і коли ми 9,6 поділимо на 4, ми будемо мати, як ми бачимо, зі знаком мінус, як я сказала, мінус 2,4 відповідь. Це варіант В. Маса однієї коробки х грам, маса кулі 5 грам. Ми маємо знайти значення х. Фактично потрібно розв'язати рівняння, як ми бачимо, 4х дорівнює 2х плюс 5. Отже, 4х дорівнює 2х плюс 5. Перенесемо 2х вліво, помінявши знак, тому ми будемо мати 4х мінус 2х дорівнює 5, тому 2х дорівнює 5, а х буде дорівнювати 2,5. Ми 5 поділили на 2. 2,5 відповідь Б. Разом з тим, наприклад, можна було, не розв'язуючи рівняння по малюнку, сказати наступне. От рівноваги не порушиться, якщо зліва і справа забрати дві коробки. Тому зліва залишиться дві коробки, це 2х, а справа тільки куля масою 5 грам. Тому маса однієї коробки 5 ми ділимо на 2, 2,5 грама.
Наступне четверте завдання. Орест і Оленка з'їли разом 14 млинців. Оленка з'їла х млинців, а Орест на 5 більше. Якщо Оленка з'їла х млинців, то Орест з'їв х плюс 5 млинців. І тому нам підходить рівняння А, тому що разом це означає, що ми маємо сумувати кількість млинців, що з'їли Оленка і Орест окремо. Отже, до х ми додаємо х плюс 5 і отримаємо 14. Відповідь А. Наступне завдання. Перше число позначили через х, а воно на 12 менше від другого. Тому, відповідно, друге на 12 більше і буде дорівнювати х плюс 12. Це відповідь В. На складі 85 ящиків з фруктами. У кожен з двох магазинів відвезли по х ящиків з фруктами. І на складі залишилося 3х ящиків. Тобто, фактично, ми могли би записати таке рівняння. У нас кількість відвезених ящиків – це два магазини по х ящиків, тобто 2х ящиків відвезли в магазини. І так як залишилося ще 3х ящиків, то ми можемо написати, що 2х плюс 3х разом 85. Ось таке рівняння. Тоді 5х дорівнює 85, і для того, щоб знайти х, ми маємо 85 поділити на 5. В результаті 85 ділимо на 5, будемо мати 17. Таким чином, відповідь 17 – це відповідь А. Далі встановлюємо відповідності між виразами і кількістю коренів рівняння. Якщо ми подивимося на перше рівняння, то і зліва, і справа, як ми бачимо, один і той самий вираз. А це означає, що який би х ми не підставляли, зліва і справа ми отримаємо одне й те ж саме число. Тому дане рівняння має безліч коренів. Відповідь Д. Наступне рівняння, коли ми будемо шукати 5х, ми мінус 2 зліва перенесемо вправо, змінивши знак. Тому ми будемо мати 5х дорівнює 2 додати 2, отже 4. Ну, а далі, для того, щоб знайти х, ми маємо 4 поділити на 5. Так як у нас стоїть завдання не розв'язати рівняння, а просто йде мова про кількість коренів, то корінь буде тільки 1. Відповідь Б.
І наступне рівняння, напевне, не буде мати жодного кореня, тому що зліва і справа у нас 5х, але зліва ми віднімаємо 2, справа додаємо 2. Тобто відповідь буде жодного кореня, це відповідь А. Давайте пересвідчимось, що це дійсно так. От якщо я запишу рівняння 5х мінус 2 дорівнює 5х плюс 2, перенесемо змінні вліво, помінявши знак, будемо мати 5х мінус 5х дорівнює 2 плюс 2. Якщо число залишається, воно залишається зі своїм знаком, от, наприклад, це число 2, а мінус 2 ми переносили, в результаті змінили знак. 5 відняти 5 ми маємо зліва 0х дорівнює 4. Дане рівняння не має розв'язків, тому що яке б число ми не підставили замість х зліва, помноживши на 0, ми отримуємо 0, а справа 4. 0 4 не дорівнює, тому рівняння не має жодного кореня. Наступна восьма задача. На другому складі було в 3 рази менше деталей, ніж на першому. Давайте запишемо для розв'язання цієї задачі таку схему. Отже, йде мова про перший склад і про другий склад. Так як на другому в 3 рази менше деталей, ніж на першому, то саме кількість деталей на другому складі ми позначимо через х. Тоді на першому в 3 рази більше, ніж на другому, а отже на першому 3х деталей. Далі. З першого складу вивезли 112 деталей. Відповідно, залишилось 3х мінус 112. На другий привезли 144 деталі. Тому стало х плюс 144. За умовою, деталей на обох складах стало порівну, однакова кількість. Отже, ми маємо рівняння 3х мінус 112 дорівнює х плюс 144. Таке рівняння розв'язуємо. Переносимо всі вирази зі змінними вліво. 3х залишається зі своїм же знаком, х переносимо, тому змінюємо знак. 144 залишається зі своїм же знаком, мінус 112 переносимо, тому змінюємо знак. 2х дорівнює 256. Таким чином, далі, для того, щоб знайти х, ми 256 ділимо на 2, і х буде дорівнювати 128.
Тому х 128, а ми позначили х кількість деталей на другому складі. Отже, на другому складі у нас 128 деталей. Відповідно, на першому в 3 рази більше, отже, 3 помножити на 128. Множимо 384 деталі на першому складі. Отже, відповідь ми записуємо 384 деталі і 128 деталей.